Юрій Сухомлин, начальник оперативно-координаційного центру ГУ ДСНС України у Києві, зараз з нами тут, в Деснянському районі. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, у нас за рік, да навіть останні півтора місяці, життя сильно помінялося. Тепер обстріли ракетні – це наша реальність щонічна, постійно. Як змінилася робота з ДСНС і в чому принципова відмінність, ніж коли ви виїжджали, скажімо, до повномасштабного вторгнення, виїжджаєте зараз, і що помінялося за травень принципово? Чи є нормативка і ви завжди дієте однаково?
Так, добрий день. Ну, принципова відмінність полягає в тому, що коли до повномасштабного вторгнення підрозділи виїжджають на звичайні побутові пожежі, да, навіть на складні надзвичайні події, то більшість з нас розуміло ще до прибуття, що там на нас чекає. На сьогодні під час ракетних обстрілів, навіть коли ми майже приїжджаємо на місце події, які пов'язані з ракетним обстрілом, ми не розуміємо до кінця, що може бути на місці. Це ми бачимо вже безпосередньо, коли прибуваємо на місце, які масштаби призводять ці ракетні удари. За останні півтора місяці, що супроводжують постійними обстрілами міста Києва, особовий склад постійно знаходиться в напрузі. От, і дуже хвилюється, щоб якомога найменше людей страждало внаслідок цих ракетних ударів.
Людей конкретно із особового складу. Просто ми хочемо вам з Максимом зараз подякувати від всіх українців, тому що розуміємо, як ви ризикуєте життям, але також розуміємо, що без ваших приїздів не буде рухатися життя навіть в цих місцях трагедій.
Ця напруга, вона якось позначається на роботі чи жодним чином?
Ну, розумієте, коли ми виїжджаємо безпосередньо на місце, працюємо на місці, ми не думаємо про свою власну безпеку. Ми думаємо, щоб якомога найшвидше врятувати тих людей, які потрапили під ті ж самі ж завали, яким загрожує небезпека. А коли вже по приїзду вже в підрозділ, ти аналізуючи свої дії, то вже якісь є хвилювання, переживання.
Я чому це питаю? Тому що ми всі маємо розуміти, що ви теж працівники ДСНС, це теж люди, це не машини, а роботи, які мають певні емоції, які мають певні переживання і мають теж з ними справлятися.
Пане Юрію, хотіла запитати, щоб дещо була зрозуміла ваша робота. От тут конкретно ми бачимо цю вирву. А приїжджаєте, який ваш алгоритм дій? Ми зараз це питаємо не задля того, щоб просто описати дії. Люди вам теж можуть заважати, які кидаються рятувати своїх знайомих, які кидаються допомагати ДСНСникам. Зараз от поетапно, у вас є певна нормативка, а як вона помінялася під час зараз нинішніх ракетних обстрілів? Ви поміняли до певної міри свій алгоритм дій? Чи і цивільні вам, можливо, і не заважають, ви скажете, тому не треба так підкреслювати, що вони заважають?
Ну, розумієте, насамперед алгоритм дій він існував і існує до сих пір.
І повинні розуміти, що відповідно от по приїзду на дані такі події цей алгоритм дій відпрацьований до автоматизму з усіма службами міста, які приїжджають на місце. Це і поліція, і швидка медична допомога, ну всі-всі аварійні рятувальні служби. І завдяки цьому, коли вони працюють всі на місці, у нас якомога найшвидше вдається врятовувати та допомагати людям, які їм потрібні.
Яка робота ДСНСників на місці? От конкретно в цій історії, що ви в першу чергу робили? Зараз ви тут стоїте, не поліція, не швидка. Що ваші задачі, які були на місці?
По-перше, це обстеження території та приміщення, виявлення в наявність в приміщеннях постраждалих людей. По-друге, це обстеження та проаналізувати масштаби руйнування, щоб під завалами не знаходились люди. По-третє, це допомога службі 102, передачі їй постраждалих людей та взаємодія повністю, як я вже сказав, з усіма службами щодо розвідки прилеглих будівель і будинків, щоб там не було людей, які потребували нашої допомоги.
Зараз принагідно я хочу звернутися до усіх глядачів загальнонаціонального марафону "Єдині новини". Шириться повітряна тривога Україною. Власне, червоними є Донецька, Запорізька, Херсонська, Дніпропетровська, Харківська, Полтавська, Сумська області. А також є загроза артобстрілу у Олександрійській територіальній громаді на Кіровоградщині. Ви це можете бачити на мапі повітряних тривог, яку ми показуємо. Якщо у вашому регіоні звучить сигнал повітряної тривоги, відразу мерщій переходьте у безпечне місце, в укриття, бомбосховище, для того, щоб не залишатися просто неба, тому що від росіян можна очікувати чого завгодно. Я ще хотів, пане Юрію, запитати, чи є можливість якось у вільний час, ми розуміємо нагрузку, яка зараз лежить на працівниках ДСНС, отримувати додатковий досвід, чи все отримується, власне, на місці?
Ну, ви знаєте, особовий склад постійно тренується над своїми навичками. Це як і на роботі вони знаходяться, так і позаслужбовий час. Тобто вони самі розуміють на сьогоднішній день, що від них залежить дуже багато чого, щоб допомогти людям.
Пане Юрію, можливо, ми вас так трошки мучимо питаннями, але тут питання про те, ви тренуєтеся, інколи відбувається обмін досвідом з іншими країнами. Ми розуміємо, що той досвід, який у нас зараз це є трагічний, катастрофічний, він у будь-якому разі більший, напевне, ніж у багатьох країн світу. Але вам не бракує досвіду, вам завжди зрозуміло, як діяти в тій чи іншій умові. Вам байдуже прилітає там бойова частина «Іскандеру», чи це уламки, плюс-мінус руйнації для вас природа і куди рухатися, як визначати ці несучі стіни, це вже практика і це конкретні інструкції?
Ну, на сьогоднішній день, так як ви сказали, то це дійсно практика, тому що виїздів дуже багато.
І постійно у нас є знайомі, партнери з-за кордону, з Євросоюзу, які нам допомагають, підказують, ми їм щось розказуємо, допомагаємо. От.
Тобто нічого незрозумілого в вашій роботі вже зовсім немає?
На сьогоднішній день все зрозуміло поки що.
Ну і від мене останнє запитання.
Ага, тобто навіть які
Напевно, ним більше цікавилися би наші неповнолітні глядачі і, зокрема, і діти, які тут присутні на майданчику, де працює наша виїзна студія. А чи більше чотирилапих працівників ДСНС?
<laughs> Ну, вони є, дійсно, допомагають усім.
Зрозуміло, вам дякуємо.
Дякуємо.
У нас дуже небалакучий Юрій Сухомлин, але завжди, коли і стикаємося із працівниками ДСНС, в даному випадку з начальником оперативно-координаційного центру ДСНС України у Києві Юрієм Сухомлином, ми розуміємо, ви робите свою роботу.
Дякуємо.
Ви не поети, ви не телеведучі. Ми дякуємо вам за те, що робите її професійно, і рухаємося далі.
Дякуємо.
Дякую вам.